Так, ну що ж, е, е, так, ну в нас вже почалася гра. Доброго вечора усім шанувальникам українського haxball. Я не знаю, як мене чутно. Зараз дуже поспішав, щоб цей стрім в нас відбувся. Так. Е, ну, я сподіваюся, що все буде окей. Так, ну що ж, в нас виходить що? В нас виходить матч між командами погано чутно, да, мене кажуть. Е, да, вау, який дизайн красивий, пише Даріус. Я хотів зайти з Діскорда з телефону, але цей, мені там є проблеми з, з тим, що другий аккаунт, я там не пам'ятаю цей, ну, по пошту і пароль, і то зараз я буду сидіти згадувати, нема на це часу. Да, е, дякую, Кут. Ну, я не знаю, я постараюся трошки від себе відсунути вентилятор, е, цей вентилятор, е, ноутбук. У нас матч між командами е, Ratas і сім двадцять три, тільки в нас сім двадцять три стало зліва, а Ratas справа, не по календарю, але окей. Е, на першій хвилині лише я помітив, що вони <laughs> не всі команди в інших сторонах. Е, так, ну, перший тур восьмого сезону, має бути цікавий матч, цікаві дві команди. У Ратасів є проблема з... Ой-ой-ой, як помиляється Кусак, і Серік зараз має забивати в пусті ворота, він це робить, і сім двадцять три виходить вперед. Е, це, на жаль, не перший, або, на щастя, не перший гол е, восьмого сезону У Х Л, бо до цього вже був матч офіційний чотири раки Італіас проти Шмерівки Сіті, раки виграли дванадцять нуль, і зараз паралельно йде гра між Туземоном і Жмеринкою. Там вже, мабуть, люди перший тайм завершили, бо у нас така була накладка десь на десять хвилин.
Дуже дякую, знову ж таки, командам, які е, почекали у нас. Сподіваюся, що наступний раз такого вже не буде, що прям так довго доведеться чекати. Так, Фолк прострілює на Гронбека, Гронбек замикає один один, Ратаси дуже швидко відповідають. Дві хвилини пройшло і вже рахунок знову нічийний. Гронбек забиває з передачі Фолка. Намагався врятувати цей удар Фаврікс, але в нього не вийшло і рикошетом зайшло в свої ворота. Цікаві, цікаві команди, обидві Ратаси і сім двадцять три. сім двадцять три себе позиціонує як команда, яка може поборотися за участь у першій сімці в другій половині. І взагалі вона може заскочити там топ сім, топ вісім, топ шість, навіть якщо постарається. Склад непоганий, Чок в, Чок в опорній зоні, Бабабой зараз небезпечно бив по воротам, Серік знизу в нападі, Фаврікс на воротах, при цьому ще є і Зумер. І, до речі, зараз Бабабой переклікує Хусака, він вже під нікнеймом ей ес джі в нас грає. ей ес джі, ей ес джі, не знаю, як правильно це вимовляти, ей ес джі, мабуть. Я сім двадцять три знову виходить вперед, Серік замикає е, успішну дію Бабабоя біля верхньої стійки Ратасів. Зараз ще один момент може бути, Бабабой не точно удар після передачі Скока. У Ратасів є проблема з піаноплеєром, їх, я так розумію, основний гравець не може грати через проблеми з пінгом. Він мені вже, знаєте, всі вуха <laughs> проїв за останню годину, що ну, там така ситуація, що, я так розумію, лише завдяки одному піаноплеєру всі хочуть з Ратасів грати на європейському кусі. Ну, ну, я розумію, да, незручний пінг, але сім двадцять три відмовилися, їх право, вони мають повні, повноцінне повноваження на це, всі права на те, щоб відмовлятися, бо я думаю, тут для багатьох є очевидною річ, що якщо команді не, одній з команд незручно, то це все за обопільною згодою. От, Бабабой, е, так, повернемося до гри. Так, поки можете підтримати трансляцію лайком, або якщо хочете, можете підтримати фінансово наші трансляції по ку ар коду в правому нижньому куті або по посиланню в описі. Будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову підтримку. А тим часом зараз Хусак собі наклікав в куті, полетіло на Серіка, Серік за третій гол забиває, і сім двадцять три виходить вперед вже в два голи. Вони і так вели в рахунку, а тепер різниця стала ще більшою, і, знаєте, це дуже цікаво. Можете в чаті, до речі, дуже цікаво написати. От я зараз відсунув десь хвилин дві, хвилини дві-три тому ноутбук від себе, чи краще стало чутно, чи так само. Гронбек прошиває Фаврікс, але Фаврікс добре діє зараз в воротах. Так, ще один удар. Гронбек, як на мене, поспішив з ударом. Фаврікс відбиває. Фолк в куті.
Ох, Чоджі дальнім ударом забиває. Так дуже довго м'яч летів в дальній кут. Я думав, що Фаврік встигне все ж таки відбити, відбити, вибачте, удар, але, але реакція, ну, не дуже була. Хороша реакція у голкіпера сім двадцять три в даному епізоді. Громбек пасує на Чоджі, Чоджі на Фолка віддасть, Фолк ближній кут, непогана спроба, але стійка. Фаврікс віддає на Бабабоя, спроба даблу, до речі, успішна, але Хусак відбиває. Да, тут окрім піаноплеєра ще й Бродвея в нас немає. Взагалі дуже динамічна гра, я би хотів подивитися е, е, запасних, але поки не можу, оскільки в нас момент за моментом. Е, ну, пінг видно, але то таке, да. Е, Чоджі намагається прокинути борт, але Серік перехоплює. Чоджі віддає на верхній борт на Хусака. Хусак, ну, я буду по звичці казати його старий нікнейм, я не, не, не зможу вимовляти ось цей ай ес джі зірочка весь час, бо це дуже довго, знаєте. Серік, Бабабой, Бабабой, і, ну, непогана спроба, Хусак е, на куті, так, Хусакіньо, дропає на Чоджі. сім двадцять три це... Ой-ой-ой, тільки хотів сказати про команду, Бабабой мав дуже небезпечний момент, але, на жаль, по м'ячу вдарити він так не зміг. Не зміг. Нова команда зібрана з гравців Волинської області. В нас така команда, що от, майже всі грали за Волинь на Кубку регіонів, і всі з Волинщини, волиняки, ну, я так розумію, взагалі всі. Тобто, я не пам'ятаю, звідки Бабабой, але... О, зараз він скакнув. Але, ну, нам, як моя пам'ять мені підказує, що всі гравці з Волинщини. Е, така, знаєте, команда добротна і по гравцям, на папері, скажімо так, і по грі виглядають непогано. От зараз покачнув Кусака, але не зміг точно віддати на Серіка. От Ратоші, які завжди п'яті в нас останні скільки, три сезони, от сім двадцять три виграють і нав'язують боротьбу, створюють моменти, дуже добре грають, як на мене. Ратоші трошечки собі самі партачать, якщо чесно, реалізація в атаці могла би бути краще і, ну, не дуже не обов'язкові голи самі собі приводять гравці Ратоші, бо такий удар від Серіка, від борта, але стійка рятує Кусака зараз. Але при цьому, да, треба сказати, що Ратоші теж стараються, але помітно, що немає піаноплеєра, він там мучається з пінгом двісті, не знаю, він винить в усьому кости Ухела, що на Б Ф в ньому З нього пінг сорок, на УХЛ пінг двісті, ну я не знаю. Ні в кого іншого я ніяких проблем з пінгом не бачу, лише в одного Піано, але це дивно, якщо під одного гравця будуть всі інші підлаштовуватися. Ну що ж, три два завершується перший тайм е, матчу сім двадцять три Ratas. Перший тур восьмого сезону УХЛ, нагадую, і поки що, ну не сказати би, що сенсація, але, ну так знаєте, да, такий результат не дуже е, про, прогнозує. Його важко було спрогнозувати, як на мене, що саме буде три два на користь сім двадцять три, як на мене. Мені здавалося, що Ратаси навіть в такому складі без Бродвея е, дуже теж важлива втрата для Ратасів вагома. Е, і без Піано думав, що все одно Ратаси десь в один-два голи будуть вигравати, але бачите, що сім двадцять три поки що справиться. І в нас другий тайм, я чому, чому я не додав? Е, це в нас, да, ба, ба, ба. От, до речі, Даріуса на замітку, що в нас... Ага, все. Да, воно чомусь е, раніше воно ставилося одразу в менюшці, а тепер чомусь воно лише треба матч, щоб був запущений. А можливо, так і було завжди, я якось не помічав. А, воно взагалі зникло, да, щось забагалося цей, забагався таймер. На кнопку, на кнопку ще натиснути. Так, ну мене зараз відволікає Даріус, а в нас рахунок стає е, три три. У нас рахунок стає три три, і де я маю натиснути кнопку ще, мені цікаво. Де вона тут є? Я не дуже розумію. Е, так, ну мені зараз треба змінити рахунок, я тоді це буду робити вручну. Я тоді це буду робити вручну. Е, так, Бабабой е, на Серіка, Серік, е, ну, бачите, і то нас команди десять хвилин чекали, що якось ми не дуже добре підготувалися в плані стріма. Е, я думаю, на наступні стріми там, може, і піксельні ці логотипи додамо, і шрифт там буде покраще в цьому плані, мені так здається. Спробуємо, подивимося, зреалізуємо е, на наступний раз, а так це Так, проба піра сьогодні у нас. Е, до речі, Даріус, ти можеш в чаті написати, як мене добре чутно взагалі чи погано? Е, так, Чоджі, Бабабой відбиває в кут Кусака. Е, це, нагадую, вже другий тайм. Чпок, пас на Бабабоя не влучає в ближній кут, нападник сім двадцять три. Нормально пише гурт. Ну це добре, я потім переслухаю себе. Але з телефону було б точно краще. Але ну зараз я буду десять хвилин. Я, я поки згадаю пароль від другого аккаунту Діскорду, то матч завершиться. Бабабой, пас на Чпока, ще один удар від сім двадцять три і ще один удар, але б'ють по бортам нападники сім двадцять три, до них ще й Чпок долучився. Бабабой, як обігрує Чоджі в куті, і зараз Чоджі дуже довго думає, кудись віддавати той м'яч. Мала раніше клікати вона на Кусака, і Бабабой запресував опорника. Точніше, опорницю Ратасів і забив гол. Так, у нас чотири три. У нас чотири три, а воно взагалі забагалося. Е, так, я думаю, що, ну я не знаю. Так, тим часом у нас удар від борта був е, від Холка, але не точно. Це, гурт, це зараз так, чи було на початку стріма? Ну, давайте я зараз ще від себе відкину ще далі ноутбук. Е, ух, до речі, зараз обрізається Бабабой, і Громбек е, міг підка... ну, він, в принципі, підкараулив, але міг забити. В дану... Ой-ой-ой, дуже добре розіграно. Шикарно розіграно, і рахунок стає в нас п'ять три. п'ять три стає рахунок на користь сім двадцять три. Громбек міг реалізувати там момент такий трошечки на відскоці, але все одно. А от сім двадцять три прям дуже добре розіграли, дуже розумно. Бабабой віддав борт, Серік віддав е, на Бабабоя в борт, Бабабой від борта від лицевого на Серіка, Серік обігнав голкіпера, Кусака, який вийшов пресувати того ж Бабабоя, і забив в пусті ворота Серік. Дуже, ну, такий гол розумний, а от, до речі, і Ратаси швидко відповідають. Рахунок п'ять чотири. І в нас залишається чотири хвилини до кінця матчу. Фол, спроба удару з підйому в ближній кут, але Фаврікс рятує, Чпок. Е, так, Чоджі. Чоджі на Гронбека. Гронбек непоганий підйом зараз від Серіка з Бабабоєм, який ротик міг полетіти, але Кусак на місці. Серік дропає на Чпока. Чпок від борта дуже добре на Серіка. Серік перевіряє ближній кут, але відбивається Ратаси. Гронбек пройшов кут, обіграв Серіка, але Чпок забирає м'яч. Дуже динамічна гра, мені реально подобається цей матч, дуже цікаво за цим спостерігати. Е, Серік, Бабабой.
Фаврікс віддає на Серіка. Серік дотик на Бабабоя. Бабабой притримав, віддав м'яч гравцям Ратаса, вбив вибив в цій ситуації. Так, Чоджі. Чоджі на Фолка. Фолк не вдається йому віддати на Гронбека, і могло пощастити з тим, що Бабабой міг клікнути. Він, в принципі, натиснув на удар під час типу трошечки на секунду раніше би Фолк клікнув, могло полетіти в ближній кут воріт Фаврікса, але тут не профілом нападник Ратасів цим епізодом. Фолк намагається обіграти Чпока, б'є в нього, летить на Фаврікса. Зараз, я думаю, сім двадцять три треба не летіти кудись, не обов'язково навіть дефати, просто трошечки попасуватися, трошечки збити темп атак Ратасів, не психувати. Досвідчені гравці, може бути їх перша перемога проти серйозного суперника, хоч і послабленого, але тим не менш. Можна так і сказати, що і у сім двадцять три немає Зумера, двократного чемпіона У Х Л. Але от Бабабой зараз дуже добре вирізає, все ж від удару Чоджі летить на Серіка, але Серік не впорався з цим. М'ячем не зміг його притримати, Кусак вибив, але зараз, ну, важко сказати, чий м'яч насправді, бо дуже динамічна гра, знову ж повторюю. Серік, о, до речі, дуже добре. І Чпок притримав там м'яч в центрі поля нещодавно. І Серік зараз притримує, і відгортає, відігрує, і ще раз відігрує Чоджі, пас назад. Дуже добре володіють м'ячем підопічні Фаврікса. Чпок ідеально підіймає Гронбека, пас на Серіка, але Серік хотів якось чи то екстрабак, чи то тоненько в дальній кут пробити слабим ударом. Затиснувши перед прийомом, не розумію, але не пройшов м'яч. Спок, пас на Бабабоя, Бабабой не притрим, не притримав м'яч в куті. А от, до речі, гравцям Ратасів треба збиратися, бо залишається одна хвилина і п'ятнадцять секунд, а вони поки що під великим пресингом сім двадцять три, їм дуже важко вдається вибити м'яч зі своєї половини поля, але Чоджі помиляється ще раз і Ратаси пропускають ще один гол, рахунок стає шість чотири. Е, так, е, Серік, Чоджі, до речі, що в нас по запасним? Піаноплеєр з пінгом двісті і, ну, я так розумію, все. У сім двадцять три нікого немає. Ой, Бабабой помиляється, міг зараз сьомий гол е, створювати для своєї команди, але не вийшло. Гронбек, підйом ближній кут, не точно.
Комусь треба робити збір на мок- на мікрофон. Це точно. Ну там просто проблема в тому, що е- кулери шумлять дуже сильно в ноутбуці. І через це в мене заглушка шумова стоїть е- на мікрофоні. Я якщо її вимкну, то я, ну, тут такий шум буде, що ну, таке враження, що я десь е, в літаку по матч. Тому краще вже так. Е, вот. То, да, треба мені на наступний раз спробувати вже з е, телефону. І, до речі, от да, вже матч завершився. Е, інтриги такої суперцікавої не сталося, на жаль, в останній хвилині, оскільки сім двадцять три забили шостий гол. І тим самим вони виграли цей матч. Е, так, зараз ми перейдемо до турнірної таблиці. До речі, до речі, зараз... Ні, Даріус, ні. Було б непогано, якби я стільки заробляв, але, на жаль, це не так. Жмеринка Юнайтед програла Туземуну вісім чотири. От так. Туземун виграв у Жмеринки вісім чотири. Зараз я покличу команди на прес-конференцію. Е, сам я перейду до войсу зараз. Так, і чекаю, да, тут в нас є Фаврікс. Так, зараз мене має бути краще, набагато краще чутно, от, бо я роблю ось так, і кулера мої затихають. А, так. Е, яка в нас історія зараз? Е, так, і Чпок, і Серік, і Бабабой, до нас вся команда сім.
Вся команда прийшла.
Да, вся команда сім двадцять три, але зараз, хлопці, е, ну, почекайте трошки, пів, пів хвилинки почекайте. Е, попробуй через Кама Студію. Е, я, чесно, я не знаю, що таке Кама Студіо. Скажеш мені потім. Е, мені зараз, я хочу оновити таблицю. Е, там і таблицю треба мені зараз сісти гравців пододавати. Е, так. Е, так, ну поки, я не знаю, е, я можу відкрити зараз екран. Ви будете дивитися, чим я буду займатися. Так. А ви поки що можете привітатися і сказати, е, цей... е, Ну, давайте я спитаю Фаврікса, він капітан в нас першим прийшов. Е, які твої враження про гру?
Ну, добре, що ми виграли. І почали сезон з виграшу.
Е, Ну, до- коротка відповідь. Е, Хто тебе більше всього з- хто тебе більше всього здивував в цьому матчі в приємному
Гарно сказав.
Ранбек щось.
ключі?
Ранбек дуже точно попадає під штанги голи.
Угу. А це з сарказмом було сказано?
Ні, ні, то ж він ж забив скільки, три чи чотири гола.
Він реально попадав, кстати.
Ні, я просто пам'ятаю, що я пам'ятаю, що у Гронбека було достатньо моментів, які він міг забити, але не забив.
Ми там бомбили в войсі за його точності.
Ну окей.
Ну, але забив теж такий момент, який мав не забивати.
Ну, Гронбек нам теж там мозги повиносив трохи.
Так, зараз. Е, так, окей, зараз секундочку, я е, тут ще от Туземун виграли у Жмеринки вісім чотири, я оновлю таблицю. От вона поки виглядає таким чином. Е, Раки перші, Туземун другі і сім двадцять три треті. Ну, але про, ну, поки про це нічого не говорить, лише три матчі зіграно. Але добре, що ми почали взагалі грати. Сьогодні, вважайте, почався старт чемпіонату, перші три офіційні гри. Так, ну, о, Гронбек вас здивував. Добре. Е, У вас е, ще одне питання тоді задам. У вас в другому турі е, виходить е, Агов Тім. Які ваші прогнози проти такого важкого суперника? Я думаю, більшість зараз будуть топити, ну не в плані, що підтримувати, а просто вони будуть вважати, що Агов Тім це фаворит.
Ну, так і є на бумазі, вони є фаворитами. Ну, ми зробимо все, щоб, типу, забрати хоч якісь поінти. Ну, ми настроєні, ну, дати бій.
Э, Гронбек в чаті пише: отскочил в этот раз Серик, в next раз больше, э, в next раз больше одного не забью. До речі, я забув, під час матчу треба було нагадати, що Гронбек і Серік це ж минулі тімейти. Серік грав за Ratas. Ну, окей, е, я почув, в принципі, те, що хотів від сім двадцять три. В нас приєдналася Чоджі, власник команди Ratas. Е, привіт, Чоджі, які твої враження про гру?
М, Так, привіт. Ну, це був позор, але очікуваний позор. Ми останнім часом то взагалі не грали, і сьогодні, в принципі, були не розіграні, на матч зайшли. Тому, типу, нічого дивного. Е, ось, думаю, на наступні матчі ми будемо готуватись краще і, можливо, щось вдасться вигратись. Ну, ми таке, ми, в принципі, навіть якщо тренуємося, то ми команда сюрприз, ми можемо злити слабким і виграти сильних, тому таке рандом трохи.
Угу.
Ну, по суті, якщо дивитись на матч, то я навіть не пам'ятаю якихось комбінаційних гарних голів від е, команди суперників, це все привози.
А,
Тому, типу, ми, ми самі собі програли, по суті.
Ну, можу погодитись з цим. Наспра... Ні, був один дуже, мені сподобався дуже один гол, е, де С- е, Серік віддав борт на Бабабоя, Бабабой знову в борт, то хороша була розіграна стіночка така. Вот. А так, ну да, бо більшість голів це були привози Ратисів, з цим можу погодитись. Так, в нас е, виходить у вас в другому турі Жмеринка Сіті, е, третій тур у вас е, Окей Тім. Е, да, виходить і Жмеринка Юнайтед. Ну, виходить, дві Жмеринки, Окей Тім — це команди, з якими можна набирати очки, і навіть треба, я так думаю. Е, чи розраховуєте ви на якийсь е, результат позитивний у цих наступних матчах?
М, Так, ну, звичайно, типу, я думаю, що ми теоретично можемо перемогти будь-яку команду. Тут трохи залежить від налаштування, від лагів, від е, лакіча, але теоретично з будь-ким можемо очки взяти.
Окей. Ну, в принципі, все. Я не буду затримувати. Дякую Чоджі, дякую хлопцям усім з сім двадцять три, Серіку, Фавріксу, Чпоку, Бабабою за те, що приєдналися. Е, і дякую всім тим, хто дивився цю трансляцію. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball League, ставити лайки, е, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен наступний стрім на нашому YouTube каналі. Я сподіваюся, що цих стрімів у нас буде достатньо, поки як мінімум в мене є змога цим займатися. Е, вот. Дякую знову ще раз за перегляд і до побачення.